Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перенесений матч п'ятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Верес Рівне, в якому хлопцям Олександра Шовковського потрібна перемога, щоб не дозволити донецькому Шахтарю відірватися в чемпіонських перегонах. Гірники після сьогоднішнього розгрому Чорноморця мають шістдесят чотири очки, кияни п'ятдесят сім. Але Верес не бажав поступатися одному з лідерів українського чемпіонату. Більше того, крім впевненого захисту, гості часто наводили паніку в динамівській штрафній після подач кутових, і Бущану доводилося працювати в поті чола, щоб вчасно відводити небезпеку. І дуже нервувався Ярмоленко, коли зривалися перспективні атаки, в яких він приймав саму активну участь. О, на трибунах показали старі знайомі обличчя, колишні зірки київського «Динамо» Артем Мілевський та Олександр Алієв. Колись ця атакуюча парочка наводила жах на суперників київського «Динамо». Запитайте, наприклад, у московського «Спартака» дві тисячі вісім. Напевно, дивляться Мілевський з Алієвим та думають, що ось ми б показали нинішньому поколінню, як потрібно забивати. Що ветерани не старіють душею, довів Андрій Ярмоленко на сороковій хвилині. Коли після штрафного бражка м'яч пройшов крізь стінку, то голкіпер Вересу Юцишин ще впорався з ударом, але Ярмоленко ще під час штрафного удару кинувся до воріт та вразив їх на добивання один нуль. Дуже важливий гол забиває Андрій. Надважливий. Ярмоленка замінили на шістдесят п'ятій хвилині, і динамівський авторитет покинув поле під бурхливі оплески трибун. Все вірно, заслужив своєю самовідданою грою та забитим голом. Наставник киян Шовковський весь у грі, адже його підопічним ніяк не вдається подвоїти свою перевагу. Натомість Бущан двічі рятує команду після небезпечних ударів Дахновського. В даному випадку розслаблятися не можна, інакше миттєво розплата прилетить. Остаточно видихнули з полегшенням динамівські тренера на вісімдесятій хвилині, коли стрімку атаку киян завершив вісімнадцятирічний Пономаренко. Коментатор озвучує, що це його дебютний гол в У П Л за «Динамо». З чим Матвія і вітаю. Верес пішов вперед, але відродити інтригу в матчі не вийшло. Зразкова стрімка контратака, Волошин виходить віч-навіч з голкіпером, відпасовує на вільного Володимира Шепелєва, який і встановлює остаточні три нуль.
Отже, кияни набирають шістдесят очок, у Шахтаря шістдесят чотири. І ще й попереду очна зустріч між двома лідерами, яку ми всі з нетерпінням чекаємо. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.